Не треба ніяких рогачиків забивати. Все просто. Це слива. Сорт Голівуд. Це третій рік після посадки. В цьому році повинні бути плоди. Для чого ми таке робимо? Щоб сонечко попадало на наші плоди і на гілочках утворювались плодушечки, плодоносні нарости. Ось такі ось, подивіться. Це плодушечки. І буде попадати на плоди сонечко, і вони будуть крупні, достигати будуть гарно. Ще, звісно, воно трішки підріжеться. Ось такий спосіб. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.